Вже більше десяти років двадцятого лютого Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. З цієї нагоди у Лозівській громаді пройшли урочисті заходи. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися керівництво громади і району, захисники правопорядку і нинішні українські захисники, ветерани російсько-української війни, волонтери та громадськість, щоб вшанувати героїв, які віддали своє життя за Україну й українців у часи Революції Гідності.
Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було сімнадцять, найстаршому, Івану Наконечному, вісімдесят два. А всі вони разом символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано й мужньо захищають єдині цінності. Всі вони разом віддали життя за незалежність. Усі вони разом герої Небесної Сотні.
Присутні на заході скорботною хвилиною мовчання вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, воїнів Сил безпеки та оборони України, чиї серця перестали битися в ім'я батьківщини і мирних жителів, які полягли у цій війні. Далі до пам'ятника Шевченку поклали квіти пам'яті, адже багатовікова боротьба за свободу, незламна і нескорена душа українського народу символізується саме з Великим Кобзарем.